Вітаю вас на нашому YouTube каналі «Автопригін з Європи». Підписуйтесь на наші всі соціальні мережі: Instagram, Viber, Telegram, TikTok. Там буде вся інформація про наші автомобілі, які у нас є в наявності, опис до автомобілів. А зараз перейдемо до відеоогляду Kia Sportage дві тисячі дванадцятого року. Автомобіль у нас один і сім дизель, вісімдесят п'ять кіловат. Автомобіль у нас має три незначних косметичних підкраси, шпаклівки у нас немає, автомобіль в Д Т П не був. Також пізніше пройдемося професійним прибором. У нас пробіг двісті тридцять дві тисячі, надам зараз він кода для перевірки. Також пройдемося по комплектації. У нас LED ходові вогні, поворотна лінзована оптика, противотуманні фари, легкосплавні вісімнадцять диски. У нас резина зимова вже стоїть нова, з полосками, нова резина. Також у нас оригінальне лобове скло. Також фіксуйте собі він кода для перевірок. Перевіряйте по всіх можливих базах. Також перейдемо в салон автомобіля. Подивіться на стан. У нас повний пакет склопідйомників, різні асистенти. У нас мультикермо, клімат-контроль, круїз-контроль. Не клімат-контроль, а кондиціонер, перепрошую. Також подивіться на стан сидінь. Все в дуже гарному стані. У нас механічна коробка передач, шестиступенева. Також пізніше покажу вам, як автомобіль у нас працює. Мотор, коробка у нас працює ідеально, двигун у нас без лишніх проблем. Стан заднього відділу просто в ідеальному стані. Також потолочок, все в нас, все в нас добре. Тож показую вам всі моменти, всі нюанси. Також у нас присутні задні парктроніки. Також покажу вам багажний відсік. У нас присутня шторка багажнику. В принципі, в більшості автомобілів вони не йдуть. Або просто другі забирають. Ми нічого не забираємо. Все як є, все оставляємо. Також покажу вам з другого ракурсу. Подивіться на стан. Дійсно, дійсно таке відчуття, що ззаді ніхто не сидів. Дійсно гарний автомобіль. Також покажу вам ще з пасажира місце. Все, все, все гарно, все збережено. Всі сидіння у нас не подерті, не поцарапані. Також пройдемося професійним прибором по підкрасах. Покажу, у нас Д Т П не було по автомобілю, шпаклівки по автомобілю немає. В принципі, все у нас добре. Є пару незначних косметичних підкрасів. Критично, наголошую, нічого немає. У нас капот має пару незначних сколів, так як автомобіль у нас не новий.
В принципі, нічого страшного немає. Тут все у нас добре. Також у нас є доставка під ваш дім. В будь-яку точку України приганяємо. Ціна даного автомобіля одинадцять тисяч сімсот долара. Розмитнений, сертифікований. Як бачите, тут все у нас добре. Тут у нас б'ється чуть більше. сто вісімдесят, сто шістдесят п'ять, сто сорок. Тобто, виходить, цей елемент і цей елемент нанесли більше лаку. Це, напевно, в Європі ми того не робили. Також зараз ми його заведемо, протестуємо. Дам послухати, як працює мотор, покажу моторний відсік. Також трошки протестуємо. Сцеплення у нас без проблем, коробка та двигун. Немає ніяких лишніх звуків. Також зараз заведемо автомобіль. У нас два ключі до автомобілів. Також вся присутня сервісна історія. Пробіг у нас рідний, він кода я надав для перевірки. Можете собі перевіряти. двісті тридцять дві тисячі. Також дам послухати вам, як працює мотор, двигун. Двигун працює без лишніх звуків, проблем. Двигун працює ідеально. Також у нас все працює. L E D ходові вогні, поворотна оптика. Також трошки потестуємо. Клімат-кондиціонер, вибачаюсь, працює без проблем. Також музичка, все у нас добре працює. Також трошки протестуємо. Зараз пристібнемось. Всі склопідйомнички також без проблем. Все відкривається. Немає ніяких проблем. Все повністю у нас технічно, механічно, візуально все у нас добре. Також по сцепленню все добре. Зараз включимо другу передачку. Ніяких лишніх звуків у нас по мотору немає. Також у нас, наголошую, є доставка під ваш дім. В принципі, можете приїжджати з підборщиками, з ким тільки можливо, перевіряти по всіх наявних базах, яких є. Автомобіль на дорозі себе чудово поводить.
Тож звертайтесь, за номером телефону буде зверху під відео прикріплений. Kia Sportage дві тисячі дванадцятого року, один і сім дизель, автомобіль на механічній коробці передач з пробігом двісті тридцять дві тисячі. Він кода я вам надав для перевірок, також покажу вам всю сервісну історію. Тож звертайтесь за номером телефону, приїжджайте на тест-драйв. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, Viber, Telegram. В Телеграмі всі будуть опис весь про автомобілі, які у нас є в наявності. У нас дуже багато різних автомобілів, електрика, комерція, легкові кросовери. Всім до зустрічі!